На цьому відео добре видно, кремезний чоловік раптом б'є Юрія, що просто сидить на лавці. Той одразу падає на асфальт і помирає. Все це на літньому майданчику ресторану на очах у людей. Подруга загиблого шокована. Її товариш загинув, бо курив.
Он в какой-то момент э, потушил сигарету, да. Молодой человек перешел поближе к нашему столику, продолжал тоже так же стоять, наблюдать и делать замечания. Э, Они разговаривали между собой, да, ну так, фразами мелкими, и э, ударил. Ударил. После этого убежал.
Оксана згадує, що того ранку вони з Юрієм снідали в закладі. Жінка не показує обличчя, боїться, що її ніхто не врятує від помсти незнайомця. Адже тоді теж ніхто не врятував, хоч усе й відбувалося на очах в охоронця фастфуду.
Стоял охранник, что меня больше всего удивило, который вообще никак на это не отреагировал. И когда мы с Юрой там говорили: «Вызовите полицию», э, Юра говорит: «Я типа потушу сигарету, мне все равно, это не, ну, вызовите полицию, пусть она приедет и разберется».
Чому охорона ресторану не реагувала? На відео з камер спостереження ми помітили підозрілу деталь, що може все пояснити. Перед смертельним нокаутом чоловік у чорній футболці спершу довго спілкується із сек'юріті, ніби вони давні знайомі. То хто ж насправді цей загадковий убивця? Жодних пояснень із цього приводу у закладі не дають.
Извините, интервью мы не даем.
Офіційна відповідь від представників ресторану взагалі шокує. Виявляється, вони навіть не помітили, що на їхній території вбили людину. Уважно вслухайтеся у ці слова. На їхню думку, чоловік неочікувано втратив свідомість.
двадцять дев'ятого квітня у закладі «Макдональдс» за адресою місто Київ, проспект Оболонський, двадцять шість А відвідувач втратив свідомість. Працівники закладу відразу ж викликали карету швидкої медичної допомоги та поліцію. На жаль, медики констатували смерть чоловіка.
Рідні попрощалися з Юрієм у понеділок. Мама загиблого не розуміє, як звичайна людина з одного удару змогла позбавити життя її абсолютно здорового сина.
Він здоровий, метр девяносто пять росту, здоровий, крепкий, следил за собой, тридцать четыре года. Робив, е, вставав в семь утра і приходив додому в одинадцять вечора. Він е, вот так мог работать. Понимаете? Он был физически очень здоров.
Юрій був успішним бізнесменом і виховував маленького сина.
У него ребенок, ребенку десять лет у моего. Будет десять лет у моего. Ему не могли даже до сих пор не сказали, что папу убили. Ему все говорят, что папа умер от несчастного случая.
Убивцю ж не знайшли й досі. Тоді він одразу сів у машину й зник. А от експертиза вже довела. Помер Юрій саме від удару тупим предметом по голові, тобто від кулака незнайомця.
За попереднім діагнозом лікарів, смерть настала від черепно-мозкової травми. Наразі зусилля правоохоронців спрямовані на затримання підозрюваної особи.
Зараз підозрюваному інкримінують убивство через необережність. Якщо поліції все-таки вдасться знайти цього жорстокого борця за здоровий спосіб життя, то йому світить до п'яти років в'язниці.